Включається от такою кнопочкою, зараз я вам покажу. От. От цей кон- е, концентратор, то, що я говорила, він був повернутий. От він працював скільки е, кілограмів уже е, кисню. Так? Далі. І ви чуєте, да, ці вихлопи, і е, піднімається шаричок.
Цей кисневий концентратор повернули до лікарні. Тиждень він був вдома у хворого. Працює апарат як звичайний побутовий прилад, розповідає заступниця медичного директора Світлана Пшенична.
Принцип е, цього концентратора – це е, брати е, повіт- повітря оточуюче, яке є в кімнаті, і переробляти його на кисень. Так? Тут є, е, є спеціальні фільтри. Далі тут наливається вода в, в цю колбочку, під'єднуються трубочки, носики, як ми кажемо, або маска е, для пацієнта. І це робиться під контролем сатурації.
За державні гроші у лікарню закупили вісім таких концентраторів. Ще п'ять привезли із Великокапанівської амбулаторії. Коштує він тридцять дев'ять тисяч гривень. Як хворому отримати концентратор додому, розповідає Світлана Пшенична.
Ці кисневі концентратори е, використовуються для пацієнтів, ем, які або вдома лікують ковід-пневмонії і мають е, низькі м, цифри е, сатурації, тобто насичення е, киснем крові, або пацієнти, які вже отримали м, основний курс, базовий курс лікування в стаціонарних умовах і готові перебувати вдома, але ще сатурація недостатня. І таким пацієнтам ми також надаємо кон- ці концентратори.
Із тринадцяти концентраторів, які є в лікарні, шість сьогодні віддали додому хворим.
Між е, лікарнею і пацієнтом укладається угода е, двостороння, і м, де е, вказано про ту відповідальність, яку несе родичі або сам пацієнт за схоронність е, цього обладнання, за правильне його використання, експлуатацію. По закінченню необхідності в кисневій підтримці концентратори повертаються нам в поліклініку.
У користуванні кисневий концентратор простий, працює від електричної мережі, не потребує додаткових препаратів чи приладів.
І ми бачимо, наприклад, це ми вже показуємо пацієнтам або тим, хто доглядати за ними, він повинен стояти на певній віддаленості від стіни.
Ксенія Сіліна, Володимир Чепинога. Новини на Суспільному. Херсон.
Для того,